І так, зараз ми знаходимося на сервері, у нас тут є деякі файли, networking, loader, config та папка system. D означає dir, тобто directory. Папка у нас пуста, ну це не так важливо. Ось ці файли у нас були змінені 11 січня 2024 року. Уявімо ситуацію, що зловмисник отримав доступ до вашого сервера і може дуже легко підмінити файл. Наприклад, loader. Дивимось. Дати в нас тепер будуть не співпадати, але це можна дуже легко виправити командою touch t. Вказуємо рік, який нам потрібен, 2024, 01, 11 дата і, наприклад, 23.20. Loader. Перевіряємо знову. Як бачимо, дата змінилась. Що ж робити в такому випадку? Адже ми можемо навіть не помітити підміни файлу. Ну, насправді вихід є. Якщо ми пропишемо команду md5sum і натиснемо зірочку, тобто вибрати всі файли у даному каталозі, то ми побачимо ось такий набір символів. Це і є наші контрольні суми. Доступні вони лише для файлів, а для директорії ні. Ці контрольні суми збережемо в окремий файл, щоб пізніше ми могли перевірити, чи були вони змінені. Для цього пропишемо ту ж саму команду md5sum, зірочка, і тут вписуємо ім'я файлу. Нехай буде просто md. Прочитаємо md і бачимо тут всі наші контрольні суми. Окей. Тепер зайдемо від лиця хакера. У його є якийсь експлойт. Давайте, до речі, його проглянемо. Ну, це простий shell скрипт, який виводить "You have been hacked", яке устрашаюче повідомлення. І давайте цей експлойт закинемо на наш сервер. Так, я тут трохи протупив. Home, YouTube, сервер. Окей, повернемось на сервер. Проглянемо наші файли. Бачимо конфіг у 24-му році створений, loader у 24-му і наш експлойт ось був буквально тільки що. Так само підмінимо один з файлів. Видалимо, наприклад, той самий loader і переіменуємо exploit на loader. Звісно ж, підмінимо йому дату, вказуємо назву loader. Так, десь помилився. Ось тут, мабуть.
Чудово. Проглянемо ls -la. Як бачимо, loader у нас тут із 2024 року стоїть, і можемо його спокійно відкривати. Але як тільки ми його відкриємо, You have been hacked. Щоб такого не відбулось, нам потрібно перевіряти контрольні суми. Для цього ми писаємо md5 sum c і md. І як бачимо, файл config у нас не змінювався, networking не змінювався, окей, а loader failed. Тобто файл був змінений. Ось тому потрібно використовувати контрольні суми.